Ну, вроді би, ти как би працюєш на роботі, ніхрена не вмієш, і тебе нікуди не беруть, крім тої другої роботи. Проблеми з квартирою, проблеми з тим, щоб це все оплатити. Ну, два місяці точно я просидів вдома. Без зарплати. Вижимав максимум. На**ло. Мошенники.
Угу.
Ну, от оце, типу, було фріланс, знаєш. Ти просто потратив впусту.
Як ти наважився взагалі звільнитися?
Та просто мене достало. Дівчина зарабатує вже більше, ніж я. Знімали півкімнатну квартиру. Ну, люди собирають щось около тої мусорки, воняє.
Це Максим, який прийшов до мене на навчання ще в червні дві тисячі двадцять третього року. Основною проблемою Макса було те, що він вже три роки займався три D, але ніяк не міг і не знав, як на цьому заробляти. І в цьому відео ми обговоримо, з якими проблемами Максу довелося зіштовхнутися при переході на фріланс, чому він вирішив звільнитися з попередньої роботи, скільки йому насправді за весь цей час вдалося заробити. І зараз пройшов вже рік після того, як Макс завершив навчання, і мені дуже цікаво дізнатися його результати.
Перша робота, на яку пішов, продавець-консультант. Потім стався карантин, uh-huh.
Угу.
був без роботи, проблеми з квартирою, проблеми з тим, щоб це все оплатити. Думав, чим би зайнятися. Даже не то, що думав, просто от дивився в YouTube відео, дивився, оп, там хтось нарисував кружок. Я думаю, блін, так в мене ще теж мишка, ноутбук.
Угу.
Ну, тобто, нарисував кружок не просто на бумазі, а на, на ноутбуці. Типу, і там якась картинка появляється вже. Я теж попробував на, намалювати.
Угу.
Не получився кружок. Думаю, блін, так можна якось це все простіше зробити. Я починаю оце все якось вглублятися спочатку в Photoshop, потім Illustrator. А після ілюстратора я собі, коли зробив першу свою роботу, думаю, блін, я би хотів трошки повернути, щоб під іншим ракурсом. Це ж не треба все пере- перемальовувати, переробляти. Ну, типу, якось воно ж має бути. Я тут уже взнаю за таку штуку, як три D. І тут починається мій шлях три D.
Угу. Ти сказав, що думав, як платити за квартиру. Ти тоді працював.
Числився, що працював, але зарплату я не міг получати, тому що був карантин, на роботу ми не ходили. Ну, два місяці точно я просидів вдома. Без зарплати.
В цей момент ти почав щось думати, типу, що щось може треба інше шукати, так?
Ну, так, да, хотілося вже якраз тоді удаленої роботи якоїсь, бо тому що я розумів, що якщо працювати, типу, ну, в наше время працювати стаціонарно, ну, типу, ходячи на роботу, от якщо ще зроблять такий карантин, що робити?
Угу.
Ну, денег нема, оплатити нема чим квартиру, а їсти щось хочеться, столкнувся з проблемою.
Угу.
Зарплата була обична на то время дванадцять, вроде бы, дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч зарплата, два місяці немає зарплати, карантин.
Съём квартиру.
І ти починаєш шукати щось нове. Зйомна квартира, нема чим платити, е, ти шукаєш щось нове.
Так.
От окрім цього, того, що от ці всі були фактори, що тебе ще підштовхнуло на зміни?
Знаєш, що ще, кстати, підштовхнуло? То що а, у мене вже мій знайомий е, тоді працював в барбершопі. Типу, він міг, він вмів стригти.
Мгм.
Він може якось а, розчитувати свої гроші, тобто він не живе від зарплати до зарплати. І він там, допустим, каже, що от там через пару днів собі там зроблю то-то-то, або там куплю то-то-то. А я думаю, блін, а мені треба чекати свою зарплату, там три неділі, допустим, і потім вона все одно вже розпланована, ця зарплата, нічого не розумієш, що у тебе сходиться, не сходиться. Ну, вроді би, ти як би працюєш на роботі, ніхрена не вмієш, і тебе нікуди не беруть, крім тої другої роботи. І другий, мабуть, важкий період був того, осознання того, коли ти розумієш, що ти вже щось навчився, от я зараз саме про три D кажу, ти нікому його не можеш продати. Ти цього не вмієш робити, не знаєш як, не знаєш, куди себе пристроїти.
Мгм.
Хоча б ти вмієш робити, ну, ти вже там зробив пару якихось робіт, і все класно. Оце теж був важкий період. Типу, ти думаєш тоді, що, ну, там, не знаю, года три, які ти там робив три D, ти просто потратив впусту.
Мгм.
І може тобі зайнятися чим-то другим. Ну, от, це, напевно, от важко.
Що, що було далі? Що тоді далі тобі було переломним моментом? Да.
Як я це понімав, от цей переломний момент, який в мене був? В тому, що ну, я розказую зараз свій шлях, я нікого ні до чого не підталкую. Просто а, я займався три D. Що я зрозумів для себе? Мені треба було, щоб займатися три D, пройти в першу чергу курси. Я колись тобі за них розказував, Влад, це я проходив перші курси.
Перед тим, як піти до мене на навчання, Макс ще встиг придбати окремий курс по три D, де результат його не задовільнив.
Я собі вже в той момент вирішив, все, проходжу курси, кидаю роботу, ну, йду зарабатувати гроші на три D. Типу, вже хочу якось збирати якихось знайомих в три D, ну, хочу мати якихось знайомих в три D, щоб можна було з кимось поспілкуватись. Просто коли ти спілкуєшся з людьми в цій сфері, ти в ту сферу якраз і йдеш. Ну, типу, тебе воно якось затягує, воронка така. У мене дівчина побачила тебе в Тіктокі на той момент і каже, блін, от дивися, парень робить, коротше, вообще простенькі модельки і може їх продавати, та ще й денежку, типу, з цього зарабатує. І тут ти такі, ну, такі фрази говориш, що, типу, що хтось Знаєш, тратить багато років, типу, на навчання. <laughs> Ну, воно тоді якось так зійшлося. Типу, хтось тратить багато років на навчання, типу, а хтось, от той, хто тільки почав, вже бере замовлення і на замовленнях учиться. І я такий думаю, блін, в натурі, колебання в мене були брати, не брати, написати, не написати. Я тобі все-таки був, коротше, написав. І моїм рішенням, якщо так от це все за, запечатлити, моїм рішенням було яке? Взяти, знайти ком'юніті. Ком'юніті я шукав через курси. І через курси знайшов тебе, взяв курси, знайшов ком'юніті, знайшов людей, з якими я можу поспілкуватись про три D. Так само друзів в цьому знайшов, та ще й заробив.
Так. Так, до заробітку ще дійдемо. Як ти наважився взагалі звільнитися? І, і як тобі вийшло прийняти таке важке рішення?
Я не рекомендую всім звільнятись зразу з роботи. Ну, на самом деле. Я, в принципі, сразу теж не звільнився. Я звільнився тільки тоді, коли я вже точно був уверений, що я переходжу на фріланс. Та просто мене достало то, що денег не хватає, дівчина зарабатує вже більше, ніж я. <laughs> Дівчина працює удаленно, а я ходжу, а я ходжу на роботу. Ну, типа, то як це таке може бути? І все, мене це просто як от, ну, от просто от, от путі обратно немає, я просто от йду, йду на фріланс. Увольняюсь, йду на фріланс. Все. Но, знову ж таки, в цьому треба бути впевненим хоч, хоч чуть-чуть, що ти зможеш все-таки піти на фріланс.
Угу.
Ну, не знаю, може в наших реаліях хоча б якихось чотириста-п'ятсот доларів заробляти. Типу, ти маєш, ну, бачити це.
Угу. Чи ти не боявся і що тебе, типу, де ти знайшов впевненість?
Навірно, неоднократно я чув від людей, типу, що та ні, три D це не твоє, типу, на три D не зарабатую, туди легко, ну, важко піти. А я вже стільки часу потратив, пройшов одні курси, е- потратив три роки свого часу на це три D, і я що зараз просто візьму і піду, наприклад...
Угу.
Е-
На, назад на завод. <laughs> Ну, не на завод, а туди в магазин.
Да, да. Я знав, що мені треба було якийсь от толчок. Типа, ну, щоб от мене от довели від начала до кінця. Е, і, в принципі, коли я прийшов до тебе на курс, мої ожидання були е, такі, що текстури, моделювання.
Угу.
От я хотів дуже навчитись працювати з анімацією. Ну, от, що я це все собі от структурую, типу, зроблю якусь базу в голові, з якою я зможу працювати. В принципі, воно так і вийшло. Дуже великим плюсом сыграло то, що коли я йшов на курс, кстати, я думав, що я після твого курсу просто зможу знайти легшу роботу. Е, ну, я не думав за фріланс.
Угу.
Типу, я думав, що це буде от, ну не знаю, якась ігрова компанія в такому плані. А після курсу я поняв, наскільки класно от на, на фрілансі. <laughs> Типу, що це набагато круче. Якраз таки тут ти і сам керуєш своїм бюджетом, своїм часом.
Потрошку зараз підходимо до етапу, типу, де розкажемо, скільки ти заробляєш. Ти зробив дуже великий результат. Е, за перші півроку ти там взяв замовлення перше, хай, хай на десять доларів воно було, але ти взяв його за тиждень, по-моєму, чи за два тижні.
За два. За два тижні.
Після того, як я дав за два тижні. Після того, як я дав завдання, починають шукати замовлення, вже ви готові. Ти почав, через два тижні у тебе перше замовлення. І потім воно дуже швидко в тебе пішло, і ти за перші півроку, ми рахували, вже зробив двісті тисяч гривень.
Так, було таке. Було спочатку, у нас договір був на вісім чи дев'ять епізодів по п'ятсот доларів. Але одночасно з цим, так як, так як ми там зробили, заключили цей договір, мені замовник почав піднімати стоїмость десь після третього мультфільму чи після четвертого до семисот євро навіть таке було.
Тобто на початку там було менше, але у вас була, був контракт прогнозований на чотири тисячі доларів.
Да, да.
Це вісім епізодів по п'ятсот, п'ять на вісім – сорок. От. чотири тисячі – це те, що до тебе вже звернувся, і ти міг прогнозувати вже якийсь собі дохід. І було питання просто, наскільки ти швидко це виконаєш. Ти міг і за тиждень це зробити, і він би заплатив. Но через те, що це займає певний час, тобі там воно зайняло три місяці, чи скільки там контракт той тривав.
Ну, да. Ну, да, десь около, около трьох-чотирьох місяців. Тільки на перший епізод у мене пішло місяць, щоб це все підготовити і зробити. Ну, щоб випустити перший епізод з персонажами, з машинками, бо тоді так воно все вкупі було, я ще до тебе тоді за допомогою звертався.
Угу. Ріши, вирішивши, прийнявши рішення перейти повністю на фріланс саме вже з заробітком, заробляти на цьому, ти іксонувся в три рази від попередньої зарплати. Ще тоді, ще тоді, на початку, оці перші півроку, ти вже по тридцять три в середньому тебе було, а до цього було дванадцять, ходячи на роботу.
Та...
Типу, що тобі дало цей результат? Що ти робив конкретно? Наприклад, там, ти старався відповідати якомога більше заявок шукати, чи ти старався дуже якісно переписуватися з клієнтами, чи ти там, не знаю, просто тобі вони откудись самі прийшли і все.
Влад, чекай, чекай, бо зараз все розкажеш. Все розкажеш зараз, Влад.
А?
Я, ну, зараз, зараз ти просто все розкажеш, і я не буду мати що сказати.
Ну давай, давай.
Всі речі, які зараз, ну, будемо обговорювати, вони будуть базовими. Просто до неї треба підійти грамотно. Це хороше оформлення, оформлення профілю.
Угу.
Потім спілкування з клієнтом. Має бути структура, по якій ми просто проходимось, і клієнт вже розуміє, ну, що ми до цього серйозно ставимось. І людина у нас бачить, а, от скажу вже, Влад, твоїми словами, рішення своєї проблеми. Ми її просто закриваємо.
Угу.
До речі, зараз я перейду вже теж наперед. У мене всього на Upwork було тільки сім замовлень. Отак, сім замовлень. Там зараз в мене на Upwork пишуть п'ять, е, п'ять з чим-то тисяч, але там ми дивились, вроді, останній раз, що там не вистачає, вроді би, чи сто доларів, чи, чи навіть менше, до шести тисяч доларів. Вот.
Тобто за сім замовлень сім, шість тисяч доларів.
Да. Ну, по суті. По суті.
двісті п'ятдесят тисяч гривень. двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це те, що через Upwork просто прокручено, але далі в тебе пішло, ну, в тебе зараз ти отримаєш вже не через Upwork кошти, тобто воно не фіксується.
Так, так. Ми просто як, ну, з клієнтом, з замовником, ми більше як не здружилися, а просто довіра появилася. Довіра — це також одне із, із важливого.
Угу. Там впевненість треба, чи що треба, щоб ти міг брати такі замовлення. Тому що хтось зараз там слухає суми і думає, що ого, там на вісімсот доларів замовлення, на, на, на тисячу, на три тисячі в тебе там є контракт. Ну, як ти повірив в це? Да, ти три роки там щось старався, не беручи замовлення робити. Ти просто пройшов одні курси, які, ти кажеш, нічого там не дало тобі. Тут пробув два чи три місяці в мене, і все, і ти впевненим себе відчув, чи що. Макс, як і інші студенти, рік назад прийшов на навчання і зараз ділиться своїм досвідом, своїм шляхом, який він прийшов, і результатом, який зробив на фрілансі за цей період, на цьому ж навчанні. Тобто Макс є зараз дієвим куратором і допомагає учням, які проходять так само, як і він, цей шлях з нуля до перших замовлень. Зараз у вас є унікальна можливість приєднатися на безкоштовний тест-драйв навчання по три D, який триватиме цілих п'ять днів. Ви зробите свої перші три роботи, навіть якщо ніколи раніше не мали досвіду роботи в Блендері чи в інших три де-програмах. Окрім цього, ви безкоштовно отримаєте нашу з Максом підтримку, супроводження, перевірку домашніх завдань та відповіді на будь-які питання. Все, що вам потрібно, за посиланням в описі цього відео пройти безкоштовну реєстрацію. Робіть це прямо зараз, тому що кількість місць обмежена. А ми продовжуємо. Що тут? Ну?
Мені, ну, знаєш, мені кажеться, що зараз, типу, для, ну, для людей це може звучати як... Влада, можеш запікати це потім? Ну, на, на, на палу.
Ну, да.
<laughs> Ну, там, мошенники, не знаю, ще хтось. Ні, ну, на самом-то деле воно не так. Ну, я перші свої замовлення, навіть оце замовлення, яке в мене було на три тисячі доларів чи на три з половиною, от впевненості в собі, його в мене і тоді не було. Воно в мене, от сама впевненість в собі, вона в мене появилась, навірно, після того, як я Зробив вже, навірно, замовлень чотири-п'ять. Ну, от мінімальна така впевненість появилась після другого замовлення. Коли я вже, Влад, тебе так сильно не, не дьоргав від твоєї роботи, ти показав: "Влад, мені, в мене є замовлення".
Угу.
Е, от мінімальна впевненість в мене була після другого.
Угу.
Після першого ще таке, в тебе ще такий мандраж, ти там виводиш гроші, ти такий: "Вау, клас, ну, типа, ти що я вивів десять доларів, хоча б десять доларів, знаєш. А коли ти вже робиш там четверте, п'яте, от тоді в тебе вже появляється якесь таке, ну, впевненість в тому, що ти, ну, реально можеш зробити це замовлення. І ти вже по, ну, і ти вже відчуваєш в собі якусь цінність, то, що люди тебе цінують, якщо ти хорошо зробив. Ти себе починаєш цінувати, ти вже ставиш і більший прайс, ти вже не просто відклик... відкликуєшся на їхній а, прайс, який вони виставили, там, допустим, двісті доларів, ти вже пишеш, типу, ні, ребят, от триста доларів, і ще, возможно, буде доплата за анімацію.
Угу.
А вони такі: "Яку анімацію? А що, можна ще анімацію?" <laughs> Типа, ти вже собі повишаєш цим. Підтримка. Е, без підтримки було б дуже сильно важко, тому що ти не знаєш, що тобі робити, ти тіряєшся, взагалі не розумієш нічого. А от коли є підтримка, от, ну, в тому случаї від тебе було, я до тебе написав, ти мені відповів. Е, ну, возможно, в деяких моментах я тобі писав, коли ти вже спав, ну, типу, я там сам вже щось пробував робити. Но, во всякому случаї, в будь-якому моменті в мене була підтримка, і я прям е, від твоєї підтримки вижимав максимум. Якщо подитожити, звідки взялася, е, ну, звідки взялась уверенность?
Правильно.
З того, що отчасти ти мені її давав, Влад. Ти казав: "Та ні, от ти зможеш". Я тобі казав: "Ні, я не зможу його взяти, це замовлення". А ти такий: "Та ні, зможеш, типа, та що, та це просто, та зробимо то, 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 то". Ну, типа, і воно так якось, ну, просто йшло. Одному дуже важко. А коли ти от е, якраз таки за те, що говорили ми ще спочатку, типу, ком'юніті, от якась так, ну, люди, з якими ти можеш поспілкуватись, воно теж дуже багато чого рішає. А, є така пословиця, а, там, один в полі не воїн. Ну, от воно так і виходить, що коли ти один, тобі, ну, важко. А коли у вас там двоє, троє, четверо, п'ятеро, ну, типу, то тобі набагато проще, ти можеш то, в то, в то, в то спитати, і воно так все тобі прийде, е, ну, той поможе, той поможе. Коротше, ком'юніті.
Ну да.
<laughs> Да.
Да. Що для тебе зараз фріланс? Тобто, яким ти його, можливо, уявляв, і чи все зійшлося, і як ти його зараз от, відчуваєш, сприймаєш, коли ти вже в цьому?
Ну, наверное, вот стереотипи про фріланс, е, даже коли я переходив зі своєї роботи на фріланс, мені казали: "Та це фріланс", ну, типа, фріланс, знаєш, як, ну, от як серфер на, на хвилях, типа. От.
Угу.
Ну, от оце, типа, було фріланс, знаєш, або там, ну, казали, що фрілансери, вони, е, типа, там, заплатив за квартиру і більше нічого в тебе і нема. Ну, взагалі, фріланс для мене зараз воно як, Чесно, тьфу-тьфу, ладно, не знаю, <laughs> я не можу зараз уявити того, щоб я перейшов обратно а, ну, на таку роботу. Ну, я, я не зарікаюсь, всяке може бути, но вернутися на таку ж саму роботу, на якій я був, це було б дуже важко із-за того, що я вже, ну, привик до того, що я своїм часом розполагаю, як я хочу. Захотів піти на баскетбол, пішов на баскетбол.
Угу.
Наприклад, у тебе захотів піти на серфінг, пішов посерфив. А захотів, не знаю, піти попити кофе, пішов попив кофе. Захотів десь прогулятись, пішов прогулявся. Ти можеш робити це сам, з дівчиною, з другом, ну, будь з ким. Тобто ти сам собі підвласний. Фріланс – це як от образ життя такий.
Рівень життя, як в тебе помінявся? От як ти жив тоді, коли ти працював там в магазині, в якій квартирі, за скільки, і зараз, в якій квартирі за скільки, і взагалі, типу, що ти зміг для себе зробити, коли ти от, от перейшов уже на фріланс і переїхав?
Ну, наприклад, раніше, коли там робив на, ну, в тому магазині, в якому працював, я не міг собі дозволити купити PlayStation. Я собі дуже хотів. Ну, наверное, це така дитяча, ну, детська мечта. Я її купив. Це, наверное, на третій місяць, як я працював на, на фрілансі.
Клас, клас. Нагородив себе.
<laughs> Да, да. Купили дівчині телефон новий. А, наприклад, мені подобаються там вещи бренда Jordan. Я можу купити собі цей бренд.
Угу.
Ну, коротше, я собі можу дозволити от то, що я хочу. Рівень життя змінився. Знаєш, ти живеш не, не то, що ти собі можеш дозволити. Типу, от що тобі дозволяють.
Угу.
А то, що ти собі хочеш.
Типу, ти хочеш сказати, що зараз, типу, пропали оці рамки, і ти сам собі купуєш, там, вибираєш, що ти хочеш. Тож ти можеш розігнатися, так?
Да, да. По житлу раніше знімали півкімнатну квартиру. Ну, так, назвемо це смарт-квартирою.
Пів є.
Ну, смарт. Ну, півкімнатна квартира.
Типа Т нуль?
Це, я маю в виду, що це як одна комната, в якій, ну, типу, кухня, спальня, кабінет, я не знаю, Да, да, як студія, тільки студії вони більші, знаєш, ну, типу, типу, більші такі.
А, як, як студія, типа. Угу.
Там квадратів п'ятдесят, а в нас була от двадцять сім, ні, двадцять чотири десь так, приблизно.
Угу. Угу.
Ну, того півкімнатна. Е, зараз переїхали вже в повноцінну однушку, типу євро-двушку, тут уже там отдельно кухня, е, тут, типу, змогли вже розположитись. Я не скажу, що прям, от, знаєш, е, вроді би, якби казалось, там в квартирі виросли, да? Типу, можна зняти квартиру ще круче, чим ми знімаємо.
Угу.
Но ми а, не за квартирою гналися, ми гналися за тим, щоб е, жити в комфорті. Ну, от, наприклад, щоб я міг піти поіграти в баскетбол. Я не маю щось їхати там, не знаю, два кілометри до того баскетболу. Я собі вийшов, у мене в Ж К, а, ну, ми переїхали в Ж К. Более такий класний, ну, як для нас.
Угу.
А, вийшов баскетбольні площадки, вийшов кофе, вийшов там в магазин, вийшов там ще щось, не знаю, епіцентр, ще щось, ще щось, ще щось. Тобто все є на твоїй території. І я вважаю, що це дуже класно. Це якраз таки є уровень, уровнем житті. Я виходжу на вулицю, а, ну, газончики зелені, дерева, дерева зелені, все, все класно зроблено, нема такого, знаєш, що там мусорка якась розкидана, типа, а, ну, люди собирають щось около тої мусорки, воняє. Ну,
Для того, щоб надалі не пропускати такі корисні та цікаві інтерв'ю, обов'язково підписуйся на цей канал. Пиши в коментарях, які ще теми, е, страхи, болі чи переживання ти хотів би, щоб ми розібрали в наступний раз. Що би ти рекомендував тим, хто зараз сумнівається, хто зараз е, думає за фріланс, хто там є, хто там переживає, типу, яку нішу вибрати, чи три де, конкуренція. <laughs> Багато, дуже, дуже багато всі йдуть в три де, може хтось думає. Як би ти сам собі порекомендував, от ти зараз працюєш ще на роботі, бачиш себе того, що працює на роботі, е- і як би ти з цим Максом зараз поспілкувався, що б ти йому зараз сказав?
іди чим раніше на фріланс. <laughs> Тому що якщо ти не йдеш, ти через півроку обернешся, подивишся, а ти ще на тому місці, де ти є. Ну, де, де ти і був.
Да.
Типу, треба йти і щось міняти.
У мене теж часто буває таке, що вже рішення в голові є, але воно не прийняте, і ти розумієш, що тобі тільки, ну, тобі треба це зробити, але ти оттягуєш, оттягуєш, оттягуєш. У мене теж було багато рішень, які я відтягував прям роками. А воно психологічно дуже важко прийняти це рішення, тому що ти привик уже так, як є. Ну, коротше, повністю треба вийти з зони комфорту, і це важко дається. Но саме обідне і саме таке болюче, це, це от так як ти сказав, що ти обертаєшся назад, пройшло півроку, ти так... Я би міг уже бути десь отам, а я щось отут оце плентаюсь, і воно просто в кожен, кожного є свій момент, який вже все, ти розумієш, що блін, та вже хуже не буде, коротше. Все, от надо, <laughs> якщо щось підказує, от треба прислухатися. Скільки тобі років?
Мені двадцять п'ять років. От я вирішив щось змінити, а воно прям так різко так, щу, і помінялось. Ну, тобто за, грубо кажучи, там не за рік все, все змінилось, а навіть за півроку, Влад, за півроку все так конкретно от прям помінялось, що е, ну прям капець, <laughs> сильно помінялось.
Угу. Ну так. Да. За півроку ти втричі виріс в доході.
Та не тільки в доході, я сам для себе, ну, сам для себе змінився. Я коли прийшов на курс, до речі, я коротко стригся, типа, бо тому що я ходив на таку роботу, де волоси тільки мішали. <laughs> Е, типу, щас я знову відпускаю волоси.
Угу.
<laughs> Ну, може, це такі мілкі, ну, мілкі, знаєш, такі зміни, но Суть в тому, що коли ти щось, за щось починаєш братись, міняти, воно за собою все тягне. Все в тебе міняється.
Ну, в кращу сторону, я надіюсь.
Ну, в кращу. От я хотів це сказати, що не завжди в кращу, але потім воно все одно в кращу. Ну, типу, навіть якщо ти в один момент якийсь чувствуєш, е, от за те, що ти казав, дискомфорт, все одно потім до тебе приходить от такий комфорт, що ти це зробив.
Угу.
Не знаю, як, як для кого, але мені кажеться, що теж дуже класно, коли ти можеш просто от в кінці, коли ти зробив якусь задачу, наприклад, клієнту здав, і такий: фу, класно. Я зробив, типа, і воно прям от шикарно. Типу, клієнт довольний, тобі там всі, всі, всі довольні, всі, всі написали, що ти класний, ну, типу, і ти взагалі себе чувствуєш вище, на, на, не знаю, на сьомому небі. Зараз я, наоборот, вертаюся в того себе, який я був, ну, типу, серйозно.
Угу.
А, да, от я вертаюсь в того себе.
Угу. А де ти став не собою і що це за маски були і для чого вони?
Коли я почав, почав бути не собою, коли я ходив на ту роботу, де я був. Ну, вона мене просто... От я приїхав в Київ з такими амбіціями, а типа ця робота мене просто взяла і отак ногою така раз, раз, ну просто
Угу.
розбила. І в той момент я такий, та все, надо коротко стригтись, типа, надо там, не знаю, щоб волоси не мішали, щоб зранку проснутись, піти на роботу, з роботи прийти, сходити в душ, лягти спати, щоб мені нічого не мішало.
Угу.
Ну, ну, от, наверно, в той момент, коли я пішов на таку, так скажем, просту роботу, вона мене почала і портити. Вот.
В чому це ще проявлялося? Твої бажання, думки?
В відносинах, то що менше уваги приділяв дівчині. Тоді було прям дуже важко, бо тому що ти приходиш з роботи уставши, ти ні гуляти не хочеш, е, ні, е, не знаю, ні, ні телевізор дивитись не хочеш, ну, коротше, ти взагалі нічого не хочеш. Запустив себе, живот такий виростив, ти що? Е, ну, зараз починаю ходити на баскетбол, це все трошки якось міняти. Ну, коротше, от починаю дивитись за собою, не то, що я на себе забив, ні, ну, не прям, що я забив, там просто, ну, от якось я почав ставати таким не парнем, двадцять чотири года, двадцять три, коли працював, двадцять два, блін, самі такі класні года, просто вони пройшли в мене, ну, в тому магазині. Е, а от, ну, я себе вже тоді чувствую таким, ну, ну, мужчинчиком, мужичком. <laughs> Типа, а так воно не має бути. Ти наоборот, от, ну, я вважаю, що навіть до двадцяти восьми, до двадцяти дев'яти ти ще е, молодий парень.
Угу. Зараз ти щасливий?
Зараз, да, вполне вот. <laughs> Я доволен. Я доволен.